В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Воїни 47-ї окремої механізованої бригади зайшли в село Роботине на Мелітопольському напрямку. У цьому передували 2 місяці запеклих боїв. Нині ворог нещадно обстрілює населений пункт, мешканці якого чекали деокупації з березня минулого року. Ось як вони зустріли українських воїнів-визволителів.
Друже, друже, конечно.
Спасибо.
Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких.
Доця, нас вивезли, доця. Ми
Я знаю, мам, я знаю.
Не плач. Ми вже все, ми вже вдома.
Привет.
Привіт, сонечко моє.
Привет.
Як ми скучили за вами.
Ну, ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. Ми навіть не могли повірити, що це наші.
Я чекала ЗСУ.
Чекали ЗСУ в Роботине?
Ну а як?
А де ви там ховалися?
А що я буду? У себе в хаті.
Напередодні свята української незалежності лідери 11 країн Південно-Східної Європи підписали в Афінах декларацію на підтримку територіальної цілісності України. За підсумками Балканського саміту вони висловили схвалення вступу України до Євросоюзу. У документі зазначено, що Україна поділяє спільну європейську спадщину і робить значний внесок у безпеку та стабільність континенту. На тій же зустрічі в Афінах президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Київ отримає наступні 1,5 мільярда євро фінансової допомоги. Їх Єврокомісія вже переказала. Загалом від початку року вже надійшло 12 мільярдів євро пільгового фінансування з 18, передбачених цією програмою. Урсула фон дер Ляєн зауважила, Єврокомісія робить все можливе, щоб підтримати Україну в зусиллях зберегти і відбудувати державу. А поки президент України домовляється про винищувачі четвертого покоління F-16, у столиці реалізують домовленості про старі польські вагони метро. Напередодні київський метрополітен отримав партію таких. Зараз фахівці підприємства вивчають те, що надійшло, а використати планують на запчастини, щоб ремонтувати наявні поїзди. Поставити варшавські вагони на київські рейки не вийде, бо надто різні умови експлуатації. Про те, що українська столиця отримає 60 списаних вагонів від столиці Польщі, стало відомо на початку року. Вартість контракту більш як 330 мільйонів гривень.
Деталі вагонів польські, а от назви платформ українські. Причому після перейменування робота тільки починається. На станціях столичної підземки, які досі звалися площею Льва Толстого і Дружби народів, демонтують те, що застаріло, й оновлюють показчики. А ще метрополітен записує нові оголошення і українською, і англійською. Впоратися обіцяють до кінця вересня, щоби згадки про давнє не було. Нагадаю, в травні київські депутати дали згоду переназвати ці станції площею українських героїв та Звіринецькою. Усіх обласних військкомів звільнили, а от скандалів навколо військкоматів не поменшало. В Одесі правоохоронці прийшли з обшуками до кількох районних центрів комплектування. Такі ж труси й на Рівненщині через непрозорість роботи військово-лікарських комісій. Усього ж Нацполіція провела сьогодні понад 200 обшуків у тих, хто відповідає за призов до війська і постановку на військовий облік в різних регіонах України. У Києві такі слідчі дії відбулися раніше, і от тепер начальнику одного з територіальних центрів комплектування та голові лікарської комісії повідомили підозри. Службовці допомагали чоловікам призовного віку незаконно тікати з країни під час війни. Для цього в документи вносили недостовірну інформацію про непридатність до військової служби. А от дії цих працівників одного з київських військкоматів правоохоронці вивчатимуть найближчим часом. Перехожі зафіксували, як ті погрожували чоловіку пістолетом. На місце прибули поліцейські. Вони зареєстрували інцидент і опитали його учасників. Подальша перевірка триває. Заяв про постраждалих не надходило, запевнили правоохоронці. Підозра в нових корупційних злочинах оточення київського міського голови. 3,5 мільйони гривень, за які мали б відновити дитячий оздоровчий табір, пішли не за призначенням, вважають слідчі міської прокуратури. У розтраті підозрюють колишнього директора «Зміни». Цей табір у столичному передмісті підпорядкований Департаменту освіти і науки, молоді та спорту КМДА. Колишній керівник, за даними слідства, підписував документи і виділяв бюджетні кошти на роботи та матеріали, вартість яких було значно завищено. І тепер отримав підозру. За традицією, після зливи Київ стає схожим на Венецію. Так сталося і напередодні. Після літнього дощу на правому березі громадський транспорт і автомобілі буквально попливли дорогами, а на Галицькій площі ще й прорвало трубу. Через хаотичну забудову міста і застарілу інфраструктуру вода не встигає йти з проїжджої частини. Пішоходи були змушені перебрідати дорогу по кісточки у воді. Автомобілі ж зупинялися, щоби не затопити двигуни.
Попри те, що відпочинок біля моря цього року ускладнюють окупанти, кияни не зраділи перетворенню вулиць міста на водойми. Ті, хто був вимушений позапланово приймати водні процедури, зареєстрували на сайті КМДА петицію. Обурені щільною забудовою городяни вимагають, щоб влада взялася за реконструкцію системи дощової каналізації. Звернення до міського голови вже майже набрало необхідну кількість підписів. Столичне «Динамо» відкрило в Києві школу для майбутніх зірок футболу. Набирають до неї спортсменів віком до 7 років. Наймолодшим же усього по 2 рочки. Маленькі футболісти вже провели перше тренування в справжній динамівській формі. І не лише грали з м'ячем, були також вправи на реакцію, координацію, швидкість і силу. До речі, в Збройних силах України також є хороші футбольні тренери. У мережі з'явилося відео з полоненим окупантом. На його нозі татуювання з логотипом московського клубу «Спартак». Проте це не завадило росіянину правильно відповісти на дуже важливе запитання.
Ну, вот так вот. Кто чемпион?
Динамо Киев.
О!
Київська влада заборонила масові заходи в День прапора та День Незалежності України цього року. Масштабні, заплановані раніше, скасовують, наприклад, пробіг, який мав стартувати від ВДНГ. Організатори закликали зареєстрованих учасників заплановану дистанцію таки пробігти. Маршрут проклали неподалік укриттів. Допускає столична влада й невеликі місцеві заходи, але спершу їх проведення треба погодити. Начальник Київської військової адміністрації закликав цього тижня уважно стежити за оповіщеннями і не ігнорувати повітряних тривог. Гроші до свята. Київська влада вирішила не відступати від традицій навіть під час війни. До Дня Незалежності містяни-пільговики отримають фінансову допомогу. Йдеться, зокрема, про людей з інвалідністю, багатодітні родини, пенсіонерів, які не працюють. Загалом 280 тисяч киян. Розмір виплат від 400 до 950 гривень. На це з бюджету Києва виділили 130 мільйонів. Пес Патрон допоміг відновити вольєри в притулку для тварин на Київщині. Звичайно ж, не власноруч, бо в нього лапки. А от Укрпошта за гроші, зібрані від продажу марки із собакою-сапером, навела лад у гостомельському закладі, який зруйнували окупанти. У перші найтяжчі місяці великого вторгнення тамтешні працівники рятували різних тварин. А потім бойові дії залишили їх без приміщень, а питомців без вольєрів. Марка «Пес Патрон», випущена рік тому, була першою благодійною від національного поштового оператора.
Каченя із Ворзеля стало героєм інтернету. Очевидці зафільмували, як пташеня, що відбилося від стаї, долає перешкоди на шляху до родини. У коментарях зазначають, якщо врахувати наполегливість і цілеспрямованість, одразу видно – це український птах. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому в мене все. В студії для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось.